Привіт, друзі! Сьогодні говоритимемо про продовження одного з найкращих фантастичних фільмів усіх часів «Назад у майбутнє 2». Ця частина вийшла у 1989 році і подарувала нам подорож не тільки в минуле, а й у майбутнє. Сюжет. Минуло кілька секунд після фіналу першої частини. Док Браун прилітає до Марті та Дженніфер у модифікованому Делароні і каже: «Ми їдемо у майбутнє». Герої вирушають у 2015 рік, щоб виправити проблеми їхніх майбутніх дітей. Там вони бачать літаючі дошки, автоматичний одяг, 3D-кіно і навіть піцу, яка готується за 5 секунд. Але після повернення у свій час Марті дізнається, що все змінилося. Біф викрав машину часу і створив альтернативне майбутнє, де він став мільярдером. Тепер друзям доведеться знову повернутися у минуле, щоб усе виправити. Актори та герої: Майкл Джей Фокс, Марті Макфлай тепер у трьох різних часових лініях. Крістофер Ллойд, Док Браун, геніальний і трохи божевільний винахідник. Лія Томпсон і Томас Ф. Вілсон знову повертаються в своїх культових ролях. Цікаві факти. Майбутнє у фільмі показали з датою 21 жовтня 2015 року, і коли ця дата настала в реальному житті, фанати святкували її по всьому світу. Ховерборди, які ми бачимо у фільмі, стали справжньою легендою. Усі хотіли такі. Зйомки другої і третьої частини проходили майже одночасно. Спецефекти для того часу були революційними, особливо сцени, де один актор грає кілька версій самого себе. Моє враження: «Назад у майбутнє 2» – це фантастика, яка випередила свій час. Атмосфера, гумор і сюжет переплетені настільки майстерно, що навіть зараз фільм дивиться на одному диханні. І що найцікавіше, багато ідей з фільму реально збулися.